По команді «Струнко» охоронці державних рубежів Білгород-Дністровського загону зустрічали своїх товаришів по службі у місцевому будинку культури. На урочистий захід з нагоди Дня прикордонника прийшло небагато військовослужбовців, бо більшість із них сьогодні гідно виконує свій обов'язок на сході країни.
Привітати свій персонал, особовий склад двадцять п'ятого прикордонного загону Белгород-Днестровский. Нам приємно, що ми знаходимося в цьому Бессарабському краї, і переважна більшість особового складу – це мешканці, виходці з Бессарабського регіону, які гідно виконують завдання по охороні ввіреної ділянки державного кордону, а також на сході України в зоні АТО.
Нещодавно до Білгород-Дністровського прикордонного загону із Бердянська прибув на військову службу полковник Микола Скарвінко, який очолює відділ персоналу. Про свою стару нову посаду розказує з гумором.
Інженер чоловічих душ. Робота з персоналом, підготовка персоналу, робота з персоналом. Основні завдання.
При цьому Микола Володимирович зазначає, що найскладніше в цій роботі – знайти правильний підхід до кожного військовослужбовця.
Виваженість, почути його, тому що люди, особливо в зарашній теперішній час, коли йде мобілізація, у них кожного свої проблеми, сім'ї залишаються, господарства, і їх відривають, ну, виривають з звичної для них середовища, виривають їх на рік служити державі. Тому для них це теж важко, це для них стрес, психологічна травма. Відповідно, це все треба враховувати.
Іван Іванчук – офіцер відділення міжнародного співробітництва та прикордонно-представницької роботи Білгород-Дністровського прикордонного загону. Свою професію обрав свідомо. Каже, що служити державі – це почесно.
Мріяв стати військовим ще з дитинства, але в моїй уяві прикордонник – це був чоловік в формі, обов'язково мав бути зелений кашкет і собака. Але вже пізніше, коли вже потрапив на службу, вже дізнався, що серед прикордонників є не тільки кінологи і не тільки чоловіки, багато жінок. Серед прикордонників є моряки, є льотчики, є медичні працівники, є багато інших спеціальностей.
Військовослужбовець зазначає, що в цей нелегкий час для України найважливіше – це зберегти її цілісність та могутність, забезпечити її процвітання.
Збереження її славетної історії, традицій, також прагнення до щастя і миру для наших дітей, для наших нащадків. Ну, хочу побажати в цей день прикордонника для тих, хто виконує завдання в зоні АТО, з хоробрістю і мужністю виконати поставлені завдання, повернутися додому живими, здоровими. Ну і взагалі всім прикордонникам е, хочу звернутися, любіть свою Україну, е, робіть, захищайте її цілісність, робіть все, що залежить від вас для її процвітання. Слава прикордонникам, слава Україні!
Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.